Виконуємо номер 105 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Учениця задумала число, помножила його на 0,3, потім від добутку відняла 4,7, у результаті вона отримала число мінус 6,5. Яке число задумала учениця? Позначимо число, яке задумала учениця, змінною х, та за умови задачі складемо рівняння. Приступаємо до виконання. Запишемо. Нехай учениця задумала число х, або позначимо число, яке задумала учениця змінною х. Ну, а тепер читаємо наше рівняння, читаємо нашу задачу, складаємо рівняння. Учениця задумала число, помножила його на 0,3, потім від добутку відняла 4,7, у результаті вона отримала мінус 6,5. Ми склали рівняння. Перенесемо доданок без змінної мінус 4,7 у праву частину рівняння, змінивши знак на протилежний. 0,3х переписали. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль буде числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 6,5 віднімемо 4,7, отримаємо 1,8 та наш знак мінус мінус 1,8. Тепер поділимо на 0,3. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо зразу кому в діленому в дільнику на один знак. Це 18 поділимо на 3. Отримаємо 6. Да наш знак мінус, мінус 6. Записуємо відповідь.
Мінус 6. Отже, учениця задумала число мінус 6. Допишемо це. Отже, учениця задумала число мінус 6. Ну, а вже потім треба було записати відповідь. Номер 105 із вправ для повторення розділу 3 виконано.